Всі ми любимо наші інститути, університети. Так любимо, що стільки варіацій Інституту зоології маємо на Web of Science. Чому так відбувалося? Інколи є помилки, які не виправлені, інколи інститути з часом перейменовувались.
Народової академії наук. Народової академії наук.
Що варто зробити? Все ж таки офіційно закріпити назву видання і скорочення, розмістити на сайті інституту, щоб науковці не вагалися, яким чином назвати їх любий інститут, коли вони пишуть якусь роботу. Для інституту варто зробити поєднаний профіль організації, тобто всі ці назви будуть поєднані в один профіль, і тоді ви зможете в один клік знайти всі роботи вашої установи, подивитися, як вони цитуються, ким вони цитуються, чи цитуються вони взагалі. Вся інформація по журналам, по першим двом індексам природничих наук і соціальних наук збирається в Journal Citation Report, це журнальна аналітика. На сьогоднішній день, як я вже казала, найсвіжіші це 2015 року, тому що 2016 року вийде в червні 2017-го з піврічною затримкою, оскільки необхідно підрахувати всі цитування. В цьому аналітичній надбудові на платформі Web of Science є можливість подивитися імпакт-фактори журналів, подивитися, як себе журнали поводять, яка у них кредитна історія, таке інше. Журнал, який має найбільший імпакт-фактор, це Cancer Journals for Clinicians. На сьогоднішній день він має імпакт-фактор 131,7. А відомий нам Nature скромно на 9-му місці і має імпакт-фактор 38. Я не для того, не про важку долю Nature, а про те, що коли ви обираєте журнал для публікації, не варто сліпо бігати за імпакт-фактором. Варто обирати той журнал, який є профільний за вашою тематикою. Оскільки, яким би добрим ти ботаніком не був, але шанси опублікувати тебе в Cancer Journals for Clinicians немає, оскільки цей журнал публікує лише роботи з онкології, з практичної онкології і оглядові статті. В Journal Citation Report ви можете обрати певне видання, подивитися якесь певне видання за його назвою, або можете обрати видання за категорією. Ну, наприклад, ми оберемо орнітологію і одразу отримаємо список з 24 журналів, які відносяться до цієї категорії. Для кожного журналу можна подивитися і його показники, і нормалізовані, і безліч показників, подивитися, до якої галузі науки він належить, яке скорочення він має. Можна обрати журнали певних країн, саме таким чином ми знаємо, що українських видань Web of Science 15, обираємо Україну, отримуємо їх перелік. Ми можемо певні журнали обрати і порівняти їх за різними характеристиками. І, звичайно, ми можемо зберегти всю цю інформацію. Тобто відібрали журнал з орнітології, натиснули кнопку «Зберегти» і маємо цей список, тримаємо і думаємо, де ж ми будемо публікуватися наступного разу.
Журнали, як і люди, інколи змінюють назви, їх перелік є також на Journal Citation Report. Для деяких журналів призупиняється розрахунок імпакт-фактора. Це ті журнали, які або починають брати гроші і публікувати статті без рецензування, або ті, які входять в картелі цитування. Для таких журналів спочатку на рік призупиняється розрахунок імпакт-фактора, і далі такі журнали, якщо не виправились, виключаються з платформи Web of Science. Тобто інколи наші журнали пишуть: у нас був імпакт-фактор у 2005 році. Це чиста правда, у 2005 році у такого журналу був імпакт-фактор, але вже кілька років цей журнал виключений з переліку. Тобто будьте досить уважні, коли ви дивитесь, чи має журнал імпакт-фактор чи ні. На платформі Web of Science, коли ви знайшли в результатах пошуку, ви можете одразу натиснути на назву журналу і випаде така табличка, в якій буде вказано і імпакт-фактор двохрічний, і п'ятирічний, і категорії Web of Science, і квартилі журнали, до яких відноситься цей журнал. Квартилі у видання можуть бути різними. Квартиль – це категорія наукового журналу, яка розраховується за його бібліометричними показниками. Що це таке? Ну, наприклад, зустрічається молекулярний біолог і математик, і обидва радісно кажуть, що у них є стаття в журналі, який має імпакт-фактор 3. От добре це чи погано? Чи однакової якості ці журнали? Якщо ми не знаємо, що математичних журналів з імпакт-фактором 3 всього 3, а з молекулярної біології 123, то, в принципі, ми могли б подумати, що журнали однакового рівня. Але квартиль це чверть. Для того, щоб її вирахувати для однієї категорії окремої, ну, сумується імпакт-фактор журналів, які входять в цю категорію, діляться на 4 частини. Журнал, який за цифровим значенням потрапляє в першу чверть в першому кварталі, четверту чверть, четвертий кварталь. Тобто таким чином зустрічаються два представника різних галузей наук, там фізик і молекулярний біолог. І обидва кажуть, що вони мають статті в журналах другого кварталю, це означає, що вони мають статті однакового рівня, незалежно від того, яке числове значення імпакт-фактору того чи іншого журналу у них є. Тобто це створено для того, щоб якось урівняти різні галузі науки, які мають різні традиції цитування. Ще на платформі розміщений Essential Science Indicators. Це аналітика наукова, яка відбирає інформацію лише за останні 10 років, і наука тут розбита вже на 22 предметні категорії. Вона дозволяє оцінити найцитованіші країни, організації вчених. Оці 22 області, які є в ESI, В ESI відображається 1% кращих науковців, організацій і високоцитованих статей, і половина кращих країн і журналів. На що може дати відповідь Essential Science Indicators? Які публікації українських вчених з фізики, біології, математики входять до 1% найцитованіших в світі? Які організації входять в 1% найцитованіших в світі? Яка країна є лідером з якоїсь певної галузі науки? Які дослідження викликають найбільшу увагу наукової спільноти? Якщо у моєї статті 28 цитувань, це вона вже є високоцитована чи ще ні? Тобто ESI є фактично такою лінійкою, до якої ми можемо прикласти наші власні дослідження і подивитися, як насправді ми виглядаємо. Також в ESI є можливість оцінити передові фронти світу, і ми бачимо, що в світі зараз на першому місці це клінічна медицина, далі фізика і біологія, біохімія. Якщо ми подивимось такі фронти в Україні, то ми побачимо, що в Україні більше займаються фізикою, далі хімією, клінічною медициною. Як так відбувається? Тому що наші фізики мають дуже добрі колаборації, ви знаєте, і цернівські, і інші фізичні, тому от астрономічні дослідження. Тобто все це виводить Україну на досить непогане місце в світовій науці. Також є досить цікава можливість подивитися гарячі теми, які обираються з статей, які мають найбільше цитувань. Обираються вони за ключовими словами, які мають спільними ключовими словами. Ви можете обрати або свою тему, або свою тематику і подивитися, чим зараз працюють в світі. От відносно молекулярної біології зараз працюють на некодуючій РНК. І, можливо, варто брати до уваги ці гарячі теми для того, щоб або формувати собі тематику на наступні роки, або якось переформатувати ваші власні дослідження. Цикл наукової діяльності можна розділити на такі категорії. Спочатку пошук літератури, аналіз літератури, проведення дослідження. Далі ми обираємо видання, готуємо публікацію і створюємо власний бренд. Так от на кожному з цих етапів є певні продукти от Thomson Reuters, які дозволяють робити цю роботу більш комфортно. Аналіз літератури, пошук літератури Web of Science Core Collection, підбір журнала Journal Citation Report, підготовка публікації Reference Manager EndNote і створення власного бренду – це Researcher ID. Все це є на одній платформі, яка у вас зараз доступна. Перша закладка Web of Science, далі Journal Citation Report, Essential Science Indicators. В EndNote можна зайти або з верхньої панелі, або з панелі моїх документів і Researcher ID. Довідка також завжди з вами. Про Researcher ID ми ще не казали, але поговоримо, а поки що провокаційне запитання, яке досить часто задають. Як опублікуватися в Web of Science? От таке формулювання має лише одну відповідь – ніяк, тому що Web of Science – це не журнал, опублікуватися в ньому неможливо. Для того, щоб опублікуватися, треба обрати журнал, який входить в Web of Science. А для того, щоб там прийняли статтю, треба мати гарні результати, Актуальні. Web of Science Core Collection, Essential Science Indicators дозволить вам обрати такі тематики. Журнал ми обираємо Journal Citation Report, оформляємо публікацію з EndNote і розміщуємо в Researcher ID. Чому ми маємо зараз доступ до Web of Science? Тому що було створено консорціум eWerum. І що саме зараз по передплаті доступно, є на сайті цього консорціуму. Я можу вам багато розповідати, що, наприклад, рамбутани смачні, корисні, зменшують кількість зморшок, але доки ви цього не спробуєте, ви не повірите. І як справжні науковці я пропоную вам все ж таки, поки є доступ, перевірити цю платформу. Інколи питають, що почитати. Почитати можна книжку «Руководство по наукометрії». Один такий примірничок передали вам в бібліотеку. Щоб не було черги в бібліотеку, можна скачати її на сайті wocinfo/russian безкоштовно. Також на сайті є перехід на YouTube канал, на якому є запис всіх вебінарів, які є, як користуватися Web of Science. Вони є російською мовою, є англійською мовою. Є запис на онлайн-семінари, які щомісяця проводять мої колеги. І в жовтні вони будуть. Тому пропоную вам долучитися до платформи, подивитися відео і працювати з платформою. Ідентифікатори науковця. Що має бути? Справа в тому, що у нас занадто багато науковців в світі стало, більше 6 мільйонів. І щоб якось поєднати науковців і їх роботи, є кілька спроб. Ці кольорові банери, які сплили, вони саме для того і були придумані. Чому? Тому що, якщо ми подивимося, як мігрує наукова інформація, якщо є журнал і науковець опублікував там роботу, і журнал індексується в Web of Science, то інформація буде на платформі Web of Science. Якщо журнал індексується в Scopus, буде інформація там. Якщо у журнала хороший сайт, хороший для автоматичного розпізнавання, інформація піде в Google Scholar. Більше для науковця, для розповсюдження його інформації журнал не може зробити нічого. Далі може працювати науковець. Ну, по-перше, він може створити власний профіль в Researcher ID. Він може і має отримати ORCID номер, розмістити інформацію про опубліковану роботу в репозитарії установі на ResearchGate і таке інше. Всі ці бази, вони певним чином поєднані, вони дозволяють розповсюджувати цю інформацію, таким чином рекламувати ваші дослідження в науковому світі. Авторський профіль Researcher ID на Web of Science. Оскільки ми розуміємо, що в світі дуже багато науковців з однаковими прізвищами, деякі з них займаються навіть однаковою темою, то автоматично створити профіль науковця неможливо. Тому є безкоштовний ресурс на платформі Web of Science, Researcher ID. Будь-яка людина, навіть якщо не має доступу до Web of Science, може зайти на researcherid.com і створити собі власний профіль. В цей профіль вона може додати публікації всі, які були у неї за все життя. Після того можна оцінити, як ці роботи цитуються на платформі Web of Science.
Цей показник Researcher ID інтегрується з ORCID. На сьогоднішній день Researcher ID мають майже, ну, 7416, чому майже, точна цифра на сьогоднішній день. Якщо ми подивимось, скільки з них працюють в Інституті зоології, маємо лише трьох поки що. Шкода, але сподіваємось, що їх буде більше. Для того, щоб створити цей профіль, ви просто заходите в Researcher ID, пишете своє прізвище, реєструєтесь. Що обов'язково потрібно далі зробити? Додати всі варіанти прізвища, які у вас були. Ну, у нас змінювалась транслітерація, тому інколи варіації бувають. Якщо ці варіанти прізвища не будуть додані, ви не зможете додати статтю, в якій буде по-інакшому написано ваше прізвище. Ви можете додати свої публікації, подивитися їх і подивитися, як вони цитуються. Якщо ви працюєте в Web of Science, знайшли свою статтю, досить просто натиснути кнопку «Зберегти в Researcher ID I wrote this», тобто це моя робота, я це написав. Таким чином, ця робота автоматично попадає в ваш профіль Researcher ID. Тобто все, що є в Web of Science, можна в один клік перенести в Researcher ID. Після цього можна подивитися, натиснувши Citation Matrix, як вони цитувались, який індекс Хірша саме за базою даних Web of Science. Інколи це вимагає, тому подивитися це можна досить просто, якщо ви маєте свій Researcher ID. Досить цікава є забавка в вашому профілі. Можна подивитися мережу цитувань і мережу колаборації. Хто з ким працює, хто вас цитує. Ну, навіщо цитує, не можна подивитися, але це можна використати для того, щоб, можливо, створити якусь колаборацію, оскільки якщо вас цитують, то людина працює над такою самою тематикою. Якщо ви створили власний Researcher ID, розмістили там свої роботи, якщо у вас є хоча б одна стаття Web of Science, то під прізвищами авторів з'являється таке віконечко Researcher ID і ORCID. В цьому випадку є гіперактивні посилання, які переведуть науковці, які захочуть побачити ще щось про вас, або на ваш профіль Researcher ID, або в ORCID. Що таке ORCID? ORCID – це відкрита база вчених. Для реєстрації необхідна лише електронна пошта і прізвище. Можна додавати додаткову інформацію про місце роботи, де ви навчалися. І рівень відкритості регулюється самими науковцями. Не так страшний ORCID, як його малюють. Це досить зручна можливість створити ваше онлайн CV. Як його створити? Заходите на сайт ORCID.org, і вже 2,5 мільйони науковців мають такий індекс. Зареєструвалися, у вас відкрився такий профіль. Далі ви можете написати, де ви навчалися, і заповнити своїми роботами. В ORCID можна експортувати роботи зі Scopus, тобто якщо ви маєте профіль в Scopus, ви можете експортувати їх в ORCID. А взаємозв'язок з Researcher ID є двостороннім, тобто ви можете передавати роботи і з Researcher ID в ORCID, і з ORCID в Researcher ID. В Researcher ID ви можете додавати роботи з EndNote, тобто якщо ви все склали в EndNote, передали в Researcher ID, передали в ORCID. Таким чином ви можете досить швидко заповнити всі профілі, які у науковця можуть бути.
Як створити ці профілі, є інформація на сайті нашого журналу, є картинками презентація. Про що ще хотів би сказати? Про ResearchGate, мережа науковців. Для реєстрації в ній необхідно мати електронну пошту установи для першої реєстрації. Далі ви можете замінити її на будь-який зручний вам мейл. Що добре зараз в ResearchGate, що є можливість додавати не лише статті, додавати матеріали ваших презентацій, конференцій, ну, будь-який тип документу. Є можливість отримати DOI-індекс для статей і матеріалів конференцій, ті, які, в принципі, ну, не мали б шансу їх отримати. Відносно Google Академії, Google Scholar, ну, багато можна казати різного. З 2012 року науковець може створити собі власний профіль там, зібрати там свої статті або додати їх, або експортувати. Також він автоматично розраховує індекс Гірша. Звісно, в Google Scholar індекс Гірша буде більше, ніж в будь-якій іншій базі даних. Також через те, що досить часто одне і те саме посилання зараховується двічі або тричі, тому що Google Scholar не досить добре розпізнає наші сайти, які мають резюме, наприклад, на двох або на трьох мовах. Scholar розпізнає це як різні видання. Тому показники в Scholar є не досить точними і досить часто Scholar розпізнає деякі сайти як науковими, хоча ті такими не являються. Ну, тому, в принципі, орієнтуватися як на мірило на Scholar все ж таки не варто. Але, на жаль, наша бібліотека Вернадського створила бібліометрику української науки, де можна обрати будь-яку установу випадковим чином і подивитися.